Події спорт готові ознайомити вас із найцікавішими спортивними заходами, які відбувалися протягом минулого тижня на Коломийщині і не тільки. Мої вітання вам, глядачі телеканалу НТК. Сьогодні у випуску. Баскетбольний клуб «Тирлич» знову довів, що на сьогоднішній день йому немає рівних. У спортивному залі політехнічного коледжу відбулися матчі фіналу чотирьох Івано-Франківської області з волейболу серед жінок. Перші обласні легкоатлетичні змагання під відкритим небом у 2013 році провели в Івано-Франківську. Вихованці Коломийської школи Лесюків знову серед найкращих. Переконливою перемогою продовжила передсезонні контрольні зустрічі коломийська футбольна команда «Карпати». А коломийські пауерліфтери знову підтвердили свій високий клас. Далі про ці події більш детально. Баскетбольний клуб «Тирлич» знову довів, що на сьогоднішній день йому немає рівних. В матчах півфінальної стадії коломияни не мали особливих проблем із гостями з Рівного, Львова та Чернівців. Тепер на наших спортсменів чекають вирішальні матчі першості України. Коломийські спортсмени налаштовані на перемогу.
У Коломиї вже вдруге проходить півфінальний турнір з баскетболу серед команд першої ліги. Цього разу баскетбольний клуб «Тирлич» підійшов до ігор у ролі явного фаворита. Команда здобула 20 перемог у 20 іграх. Тому у півфінал потрапила вже із золотими очками. Тобто коломияни були позбавлені гри з командою Чернівців, яку з легкістю обіграли у регулярній першості. У перший день турніру тирличани легко, як то кажуть, на одному диханні здолали рівненську команду. Причому рахунок був переконливим – 100-53. Президент клубу Роман Бортейчук зазначив, що він задоволений грою своїх підопічних.
Перед нами стоїть задача в кожній грі перемагати.
Команда вже хоч сьогодні готова грати у вищій лізі, а от чи місто готове до ігор такого рангу, меценат не впевнений.
І звичайно, що сьогоднішній перед нами стоїть задача в кожній грі перемагати. І звичайно, що сьогоднішньою грою я дуже задоволений, так як не тільки великий розрив рахунку, але вже видно непоганий малюнок ігри. Видно, що хлопці викладаються на всі, віддаються повністю на площадці. І це свідчить про те, що команда цього року має бути у фіналі чемпіонату України першої ліги, це як мінімум.
Щасливий, що в Коломию повертається великий баскетбол. Ми вже за останні 2 роки другий раз приймаємо турнір такого рівня, півфінал, це такого в Коломиї ще не було. Маємо височезного рівня команду. Це є початок відродження баскетболу.
Приїхав на півфінальні ігри і голова Асоціації баскетболу Західного регіону України Олександр Пазичук. Він зазначив, що коломийська команда за невеликий час виступів на всеукраїнському рівні довела, що на сьогоднішній день є однією з кращих у першому дивізіоні, а тому буде гідно дивитися і у вищолігових матчах.
Хочеться зразу відзначити хорошу організацію турніру. Хочеться зразу відзначити хорошу організацію турніру. Проходить на досить хорошому, високому рівні. Так само, як і ігри. Я дивлюся, накал боротьби, ну, напевно, не уступав би фінальним іграм. Я пригадую кінець 90-х, коли вперше з'явилась команда Коломиї на баскетбольній карті Західного регіону.
Але, на жаль, тоді був маленький зал, були проблеми, але хлопці їздили, грали, змагалися. Багатьох з них я пам'ятаю ще маленькими. І доказали, що місто Коломия заслуговує на хорошу команду.
Вже наступного дня коломияни знову ж таки з легкістю здолали львів'ян. І тепер у ролі фаворитів гратимуть у фіналі ігор першої української ліги. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
У спортивному залі політехнічного коледжу відбулися матчі фіналу чотирьох Івано-Франківської області з волейболу серед жінок. Команда Коломийщини представляла спортивне товариство «Колос». Дівчата увійшли до трійки призерів першості. Як закінчився чемпіонат, далі у сюжеті.
Вже кілька років поспіль коломийські волейболістки грають у фінальних іграх першості області з волейболу. І, як завжди, коломиянкам не вистачає сил та фарту поборотися за золоті нагороди. Цього разу перепоною для спортсменок «Колосу» стали їхні візаві із Галича. Коломиянки впевнено розпочали гру із принциповими суперницями, однак в кінці явно здали та поступилися 2-3. Це і зіграло вирішальну роль у розподілі місць на п'єдесталі пошани. Головний тренер Михайло Наумчук, хоча і був дещо засмученим після гри, однак відзначив, що у його колективу непогані перспективи на майбутнє.
Перші матчі показали про те, що всі ігри проходять у дуже напруженій і гострій, безкомпромісній боротьбі. Прикарпатський університет є, ну, так би мовити, фаворитом цих змагань, тому що ця команда в минулому команда майстрів виступала у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. Ось вони перемогли з рахунком 3-0 команду волейбольний клуб «Комерсант». А в другій грі дуже напружено проходила гра. Наша команда, хоча поступила з рахунком 2-3 галицькій команді, але я думаю, що глядачі отримали дуже багато позитивних емоцій, тому що волейбол був дуже цікавий, динамічний, прекрасний.
А чемпіонами прогнозовано стали волейболістки Івано-Франківського університету. Їм не було рівних у жодній з ігор першості. Та й не дивно, адже ще в минулому році дівчата грали у вищій лізі вітчизняного волейболу. Кривдники коломиянок галичанки зайняли друге місце. Бронза у місцевих майстринь сітківки. Четверте місце у фіналі зайняли дівчата з Івано-Франківського «Комерсанту». Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».
Перші обласні легкоатлетичні змагання під відкритим небом у 2013 році провели в Івано-Франківську. В обласному центрі розіграли Кубок Федерації легкої атлетики. Франківський стадіон «Юність» став спортивним майданчиком для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та шкіл Олімпійського резерву зі всього Прикарпаття. До легкоатлетичної першості долучилися і вихованці Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Цей турнір започаткував новий легкоатлетичний сезон. Загалом участь у змаганнях взяли 15 команд з усіх районів області. Юнаки та дівчата 1997 року народження та молодші змагалися у 13 видах легкоатлетичної програми.
Чимало нагород різного гатунку повезли з собою додому і коломийські спортсмени. Степан Байляк був кращим у стрибках у висоту, а також посів друге місце у стрибках у довжину. Тетяна Тригуб'як була другою в стрибках у висоту. Також піднялася на вищу сходинку п'єдесталу у потрійному стрибку. Ще дві золоті медалі до коломийської скарбнички поклала Юлія Лопачак. Їй не було рівних у секторах стрибків у висоту та довжину. Хороший результат показали й Роксолана Атамас та Оля Корнута, здобувши по бронзовій нагороді в бігу на 800 та 100 метрів відповідно. В естафетному бігу 4 по 100 метрів жодна із команд не змогла обігнати четвірку коломийських дівчат, які посіли перше місце. А нашим юнакам в естафетному бігу трішки не вистачило, щоб повторити досягнення дівчат. У підсумку вони другі. У загальному заліку легкоатлетична команда Коломиї посіла друге місце, пропустивши вперед тільки обласну школу.
Вихованці Коломийської школи Лисюків знову серед кращих. Причому цього разу вони отримували нагороди як у карате, так і у тхеквондо. Зі слів тренерів, зараз ведеться цілеспрямована робота з виховання олімпійця, який буде представляти Коломию. З тренерами чемпіонів спілкувалися наші журналісти.
У Надвірні відбулися змагання з тхеквондо за версією ВТФ. Це олімпійська категорія. У турнірі взяли участь команди з 8 областей. Загалом на першості було майже 300 спортсменів. Коломияни виглядали достойно. Вони привезли 8 нагород, причому дві з них найвищого гатунку. Тренер коломиян Михайло Лисюк задоволений результатами своїх вихованців.
Кубок Карпат у місті Надвірні – це практично 8 областей, біля 300 спортсменів, там 260, бо там ще у нас один тренер зняв команду практично. Але в середньому змагання, уровень змагань дуже був високий. Так як для Івано-Франківської області, я рахую, що змагання було на вищому уровні зроблені. Наша команда практично привезла 8 нагород, з них двоє золотих, троє срібних і троє бронзових медалей. Дякуючи нашим спонсорам, що допомагають, це Роману Бартейчуку, це Володимиру Чорному, який завжди допомагає. Зараз в даний час ми їхали на чемпіонат у Коростень, то Роман Мартинчук дав нам, практично я сів за руль, їхав.
Окрім цього турніру, коломияни брали участь і у чемпіонатах України з тхеквондо. Двічі навіть вигравали першість. Зокрема, чемпіонами ставали Руслан Куйбіда та Михайло Кушнірук. Ще однією вагомою подією для Коломийщини стало обрання Михайла Лисюка президентом Всеукраїнської федерації карате-до за версією вудо-будо. Зараз на наших спортсменів чекає підготовка до чемпіонату світу та Європи, які відбудуться у Англії та Швеції. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Переконливою перемогою продовжила передсезонні контрольні зустрічі коломийська футбольна команда «Карпати». Минулорічний бронзовий призер чемпіонату області зустрічався із шостою командою сезону 2012 року. Матч відбувся на стадіоні села Королівка.
Минулого року ці команди не визначили переможця в офіційних зустрічах, двічі зігравши в нічию 0-0 в Косові та 1-1 в Коломиї. Цього разу косівчани пручалися тільки протягом першої півгодини. Дедалі перевага зелено-білих ставала більш помітною. Вже на 35-й хвилині Андрій Олійник замкнув передачу з гострого кута, змусивши виймати м'яча голкіпера косівчан. А вже за 2 хвилини Андрій Нестерук змарнував чудову нагоду, виходячи сам на сам. У другому таймі футболісти Карпат володіли беззаперечною перевагою та контролем м'яча, але пробити голкіпера Косова вдалося тільки одного разу. Після подачі Олійника з кутового найспритнішим у воротарському майданчику гостей був Олексій Родевич. Можна ще пригадати непризначений пенальті у зв'язку з порушенням правил на Нестеруку, але промовчимо, все ж це тільки спаринг. Коломийські пауерліфтери знову підтвердили свій високий клас. Вірніше зробила це юна наша краянка Юлія Оробець. На черговому чемпіонаті Європи в Празі вона виборола 4 медалі. Однак на цьому дівчина не зупиняється і вже знову готується до чемпіонату світу. Детальніше про талановиту спортсменку у нашому сюжеті.
У родині Оробців всі природжені лідери. Діти стараються не відставати від батьків. А от донька Юлія вже настійливо наступає на п'яти мамі. Цього разу дівчинка привезла медалі із чемпіонату Європи, який пройшов у Празі.
Це був чемпіонат Європи серед юнаків, дівчат, юніорів та юніорок. Я виступала серед дівчат віком до 18 років, в ваговій категорії до 72 кг. Вони проходили в місті Прага в Чехії з 9 по 13 квітня. Своїм результатом я дуже задоволена, я його покращила на 17,5 кг від попередніх змагань. Це досить непоганий результат. Зайняла в сумі триборства я друге місце і по вправах також зайняла друге місце.
Тренують юну спортсменку батьки та Володимир Довганюк. Однак часу на відпочинок у студентки політехнічного коледжу немає. Одразу ж після приїзду у спортзал і готуватися до нових стартів. За донькою уважно стежать і батько, і мати. Інна Оробець каже, що за 3 роки тренувань її донька досягла вагомих результатів.
Це досить хороший результат. Вона вже два рази ставала призеркою чемпіонатів світу, тепер призеркою чемпіонату Європи. І тому радує те, що поступово результат починає рости, вона набирає, як кажуть в спорті, обороти. І надіємося, що ще за роки тренувань вона зможе покращувати результати свої і нарешті здобуде звання чемпіона або Європи, або світу.
І дочка, і мама знову готуються до відповідальних змагань. Вони вже привчили коломиян до нагород найвищого гатунку. Залишається лише побажати їм успіху. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу. Бережіть себе і будьте спортивні.